Що вони збираються їх зробити. Навпаки, вони зараз вживають дуже багато заходів, які мають сенс тільки за однієї умови, що вони збираються як мінімум весь двадцять шостий рік щонайменше воювати так, як зараз, а швидше нарощувати свої зусилля. Тобто вони хочуть йти до кінця, а кінець – це наш, наш західний кордон. От, е, е, і всі ці, скажімо, е, ну я не виключаю, що можливо саме на двадцять вісім пунктів от в повному вигляді, е, вони, може би, і погодились тимчасово призупинити наступ, е, саме тимчасово призупинити, бо ті двадцять вісім пунктів, вони спеціально прописані так, щоб можна було поновити війну дуже швидко, але так, щоб в нас вже не було взагалі жодного шансу. Тобто, ну, двадцять вісім пунктів для них вигідні. Це фактично гарантія того, що після невеликої зупинки максимум на півроку, зате далі вони повертаються з гарантією, і в нас просто вже варіантів немає. От, але як ну, на будь-що слаб, але, до речі, навіть по ті двадцять вісім пунктів я до кінця не впевнений, чи вони прям готові їх підписати. От, е, а що стосується будь-якої більш м'якої версії, то тут можна бути сто відсотків впевненими, що вони її зараз не підпишуть. От, і в них немає, насправді, ну, я їх розумію. От, я е, не бачу жодного стимулу, а чому б вони зараз мали зупинитися. Справа в тому, що наші дорогоцінні союзники, вони ж їм нічим не погрожують за те, що вони не зупиняться. Е, знаєте, я зараз не про те, що ми зобов'язані саме перемогти. Але коли обидві сторони воюють за перемогу і за знищення ворога, в якийсь момент може виникати важкий компроміс. Коли обидві сторони однаково виснажились і розуміють, що далі буде тільки гірше. А коли одна сторона воює за перемогу і знищення іншої сторони, а друга сторона всього лише просить зупинитись на досягнутому, ну, будь ласочка, ну от, от все, забирайте все, що ви вже загарбали, але на цьому зупиніться. То це, м'яко кажучи, не стимулює ту сторону зупинитися. Це навпаки стимулює перти вперед стільки, скільки вдасться, бо за це все одно нічим не погрожують, а натомість, ну, коли вже геть втомля, втомляться або щось піде не так, ну ладно, в будь-який момент можна повернутися до позиції, ну так і бути, от тут ми, можливо, готові зупинитись, ну тільки нам ще перше, друге, третє, от десяте. Ну, фактично.
Пане Євгене, я вам дякую, що ви це сказали в нашому ефірі, це прозвучало, тому що, знаєте, ну, люди теж втомилися і багато в кого є сподівання на ці мирні перемовини і решта, але ми маємо розуміти, що будь-яке призупинення виллється нам потім ще більшим горем зараз. Тому Євген Дикий, військовий аналітик, прокоментував, яка ситуація реально на фронті, як вона прямо пов'язана з перемовами, які із перемовним треком і перемовинами, які прямо зараз відбуваються в Москві. Там американська делегація, нагадаємо, ми спостерігаємо. Залишайтеся з нами.
Дикий, чому ти не на фронті? Чому ти сидиш вдома? Ти ж хочеш воювати, ти ж хочеш перемогти. Ти перемагаєш вже три роки.
І всі остальні. Звісно, немає людей на передовій, тому що всі ті, хто воює в тилу, вони на ноль не підуть. Давайте наберемо з нуля і будемо кидати на ноль. Да? Давайте зловимо тих людей, які ще взагалі не, не держали зброю в руках, і хай йдуть на ноль. А дикі і всі остальні будуть сидіти в тилу, розказувати, як треба воювати і скільки треба воювати. І буде перемагати. За те, що сказав чоловік, що де, де стоять цицикісти, його садять на сім років. А за те, що розказали, де роблять ракети, з чого їх роблять, які їх, як їх роблять, наскільки вони летять кілометрів, на якій висоті, чи петляють, чи не петляють. Про цих дронів морських, що поробили. Зробили один дрон, похвалилися, Росія зробила лучше, а ці більше не випускають. А що ж вони знищили? Трамп дає зброю, а зброя йде та на, на <clears throat> нафтобази російські. Чим воно нам поможе? Чим ті нафтобази нам поможуть? А гроші платимо ми з українського бюджету за ці нафтобази, що їх там чуть-чуть покоцають і на тому закінчиться. І на другий день вони вже працюють. Замість того, щоб бити по аеродромах, по, по цих кораблях, ми б'ємо по нафтобазах. Нащо? Питання. Нащо тратити гроші, нащо тратити ракети, якщо в них тих нафтобаз як собак нерізаних? Значить, за те, що, що... А ці, що на екрані виступають, на порошенкових каналах, це ж смертники. Тому що раніше закривали обличчя цими пов'язками, очки надівали перед інтерв'ю. Тепер всі посідали, відкрили лице, написали їхнє прізвище, ім'я по батькові, а тепер можете їх шукати, росіяни, де вони живуть, що вони кажуть, де вони ходять. Все для того, щоб Україна перемогла. Все робиться для того, щоб Україна перемогла. Те, що зливають, де, де заводи, де, де заводи авіаційні, все зливають. Самі співробітники і канали.
Ні до чого сьогодні не договоряться. Верховна Рада не захоче здавати територію, а Путін е, на, м, за, е, він ще, ще може Запоріжжя захопити, і Харків, Китай поможе, Корея, а наші будуть рішучі ловитися то за передницю, то за задницю. Мислителі сильні. А Трамп взагалі, як тільки поїдуть на переговори, так зразу і бомблять Київ. Тільки поїдуть договарюватися куди-небудь, зразу Київ бомблять.